Друзі, зустрічайте справжнього самурая, легендарний по-своєму автомобіль Honda Accord в дев'ятому поколінні. Даний автомобіль у нас іде 2014 року випуску на найкращому моторі 2.4 на коробці автомат. Автомобіль весь обслугований з ног до голови, мастило замінено що в двигуні, що в коробці. По кузову автомобіль до нас прийшов з Америки з дитячими пошкодженнями, була косметична підкраска трьох деталей. Так автомобіль весь цілий, напевно, в самому ідеальному кольорі, в сірому. По салончику зверніть увагу на стан салону. Також автомобіль йде в досить непоганій комплектації, присутній двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь, непогана мультимедіа, екорежими та, в принципі, доглянутий стан автомобіля, тому що у нас всього-навсього 100 тисяч міль пробігу автомобіля. Ззаді також ми тут маємо доглянутий стан. Honda є Honda, багато місця. Класний досить за такі кошти автомобіль. А за які кошти? 12 тисяч 300 доларів. В принципі, достойний автомобіль, напевно, один із кращих в даному бюджеті. Тому він точно вартий вашої уваги. Приїжджайте, оглядайте, катайтесь, забирайте.